Звертаємося до всіх, хто нас почує. Ми контролери Уманських енергетичних мереж. Ми вже не можемо терпіти це знущання. Цей, що прийшов Задорожній Анатолій Аврамович, нас усіх пресує.
Не дає змоги нормально працювати. Все, що було нажито роками, все поламав за місяць. Скільки людей розрахувалося і залишилися без зарплати.
Зробив такі умови, що невозможно працювати абсолютно. Люди, які попрацювали по 20 років, змушені були звільнитися. Бо в таких умовах працювати геть неможливо. То, що ми зробили.
Просимо усіх небайдужих підтримати нас і наших пенсіонерів, особливо із сіл Ладижинка, Городниця, всі села, які є по Уманському районі. Пенсіонери налаштовані, в них кнопочні телефони, ніхто не може зробити ніякого пабліка, цього аккаунт кабінета. Як це, що це за знущання над абонентами?
Дзвонитись ніхто не може.
Додзвонитися ніхто нікуди не може.
Ну і що, і як реально його передати?
Не знаю. Вона пояснила, що вона пояснила?
Бажаєте передавати покази без дзвінків і очікування? Обирайте наші онлайн-сервіси.
І що?
І що, і все.
І що, з ким можна поговорити? Що передати?
Да, і кому передати?
Кнопочний телефон, що робити?
Як передати? Кнопочний телефон.
Ну от куди?
Цілий день і ніхто не бере трубки зовсім у них. Люди жалуються, що не можуть дозвонитися.
Є такі села, в яких нема ні інтернету мобільного, не говоря вже за провідного, ні зв'язку. Як їм передати цей показник? Непонятно.
Людей принижують, оскорбляють, унижають, роблять нормативи такі, що люди в обід роблять, після робочого времени роблять, виконують нормативи ті, що Задорожній Анатолій Аврамович каже Арестовичу Вадиму Івановичу, він нам наказує, приказує, буде жорстко наказані контролери, що не виконують їхні забажанки. Забажанки дуже сильні, превеликі, ускладнюють роботу нам і роблять неможливе нашій праці працювати. Арестович додому, Задорожній додому, у Вінницю, в Жмеринку.
Підтримуємо. Підтримуємо. Звідки прийшли, туди? Геть звідси.
Наші організації, ми не дамо розвалити організацію. Ні Уманські електромережі, ні Монастирищанські електромережі. Ми не дамо розвалити. Наші діти захищають нас, щоб ми тут жили, працювали, а колектив просто розганяють і роблять безвихідь, тому що не можуть люди спрацювати з таким керівництвом. Я пропрацювала скільки, мене ніхто не принижував, не оскорбляв. А Арестович приходить і слизький хлопчина, він дуже слизький, виконує накази Задорожнього. Геть, геть, додому.
Люди, які працювали в Уманських енергетичних мережах, мають дуже великий стаж. Всі дуже любили свою роботу, відносились до неї з відповідальністю. Після призначення нового директора поставили такі умови, що працювати неможливо. Ввівши фотофіксацію, не продумавши даже, як це воно буде працювати, тому що є погодні умови. Сонце, сніг, дощ – це буде нереально. Плюс передачу показників. Люди вже були привчені, що їх обслуговують контролери. Робота була налагоджена роками, а тепер все зруйнувалося за один, навіть місяця немає, за один місяць. І я рахую так, що якщо людина, яка вводить якесь нововведення, вона повинна це спочатку попробувати на собі, як це працює. Даже повар, який готовить страву, він спочатку її пробує сам. Нехай би директор попробував не один день, а місяць відпрацювати так, як працювали контролери. Це не йдеш так по назначеному участку, як ми працювали раніше. Це треба вибірково знаходитися, а норми ти не зробиш. І саме перше, що із-за чого пішли найкращі наші працівники розраховувалися. Він зразу прийшов, тільки познайомився і зразу намікнув, що нас дуже багато. І сказав, що ми обслуговували місто і обслуговували Уманський район. Тепер всі села Уманського району, а так є дальні, не туди завжди ходять автобуси, дуже проблемно добратися. Він сказав добиратися своїм транспортом, або велосипедом, або і за свої кошти.
Людей не вважають за людей.
Зарплата контролерів невелика, але ми цінували цю роботу, ми працювали, ми все виконували, що нам наказувало керівництво. Ми пережили багатьох директорів. Ну такі умови, які поставили нам зараз, це неможливо пережити. В людей стрес, в людей є сім'ї, зараз стан такий в нашій країні, не можна, психіка не витримує. Будь ласка, хто нас почує, допоможіть нас, ми всі хочемо працювати.
І зберегти свої
Ми не проти
Залишилося до пенсії 2 роки.
організації, свої робочі місця.
Де мені 2 роки ще допрацювати до пенсії?
Ми не проти цієї фотофіксації, як приїхали наші черкащани, я не знаю, служба безпеки, хто там приїжджав, на наші скарги.
Не проти.
Ми не проти фотофіксації, але її треба систему налагодити, а не просто так, за один місяць взяли і фотографіруємо. Що це таке?
Зробили з них фотографів.
Люди у Жмеринці йшли і по всіх цих йшли по 3 роки до цього, а нам за місяць.
Бігати по всьому селі, збирати показники.
Ми що, фотографи? Нас зараз посилають на курси. Які курси? Які екзамени?
Ми не електрики, ми фотографи. Просимо розібратися і допомогти, і зберегти підприємства, зберегти робочі місця. Ми робимо на один податок, ми робимо на війну, на Україну, на бюджет. З нас відраховують військовий збір, податки на зарплати. Воно йде на благо нашої України, щоб наші діти там і мужики наші воювали, захищали нас, і ми виграли. І слава Україні!
Героям слава!
Я вам ще раз повторюю, ми контролери.
Допоможіть!
Ми не фотографи. У нас третя група допуску. Де в кого друга, ми пломбували, він мені розказує і всім розказує, що я вас буду ловити на заявках. Та хай їде, лове кого хоче. Мене нема що ховати. А то, що вони зараз у монастирищі почали красти пломби, лічильники, що вони ще там у вас зробили?
Що, вони роблять хаос просто, щоб розвалити. І кажуть, що це я не казав. За машину він знав, за телефони він знав, за те, що він без обіда, він прекрасно знає, бо я знімаю показник, і той показник він щолкає, що він дає інформацію, передає, він знає, де я і що я. Він за нами слідкує. Ми що, раби? В нас була довіра, в нас було керівництво, яке нам довіряло, і ми його довіряли, поважали. В нас зараз нема ні поваги, ні довіри, нічого. До нас ставляться, як до скотів, і каже, це не я, я нічого не знав. Це не керівник, це за правду прийшов.
Ми хочемо ще додати. Директор Уманських енергетичних мереж Задорожній Анатолій Аврамович, він побідив усі рекорди. Він за 3 неділі розвалив повністю всю систему. Якщо він думає, що ми здамося, ми не здамося.
Його треба занести в книгу рекордів Гіннеса.
Яка налагодилася роками.
Роками налагоджує. Якщо він думає, що ми здамося, ні, ми не здамося, ми підемо далі. Ми до цього дуже довго йшли. І ми не раби, щоб зараз нами якийсь хтось приїхав 64 года на пенсії. Якщо на пенсії всі, значить всі. Ми не раби. І ми будемо стояти до побєдного. Я думаю, що народний депутат Антон Володимирович Яценко з своєї сторони відреагує на наше звернення. І всі люди, всі абоненти, всі ми вас дуже сильно просимо, підтримайте. Значить, дивіться, ми не Вінниця обленерго, ми Черкаси обленерго. І ми не будемо працювати так, як у Вінниці. Давайте будемо приміри робити в Харкові, в Чернігові, ще десь. Нас Черкаси обленерго. Вінниці у нас немає.
Якби це Вінниця була положительний приклад, то одне діло. А якщо воно розорилося і єлі дихає, то нам це не підходить.
Нас зараз заставляють пенсіонерів виносити лічильники з будинків. За кошти 2800, додатково матеріал. Як це та баба може винести той лічильник? Я особисто свою командою була у Вінниці, Вінницькій області. Там більше половина хатів, лічильників в будинках. Там навіть не то, що, а там гусаки вже застарілі. І що це таке, що наскільки я знаю, скільки директорів, скільки у нас мінялося директорів, кожний директор знімає свою квартиру. Чого він у нас на підприємстві живе? У нас що, готель? Чи може, якщо наш директор може собі дозволити в заставі посидіти, то чого він не може виділити кошти, зняти собі квартиру?
Чого він їздить службовою машиною у Вінницю? А ми повинні за 9 тисяч зарплати, за 10 добиратися на службовому автомобілі.
А нам за свої кошти.
Чого так? Чого попередній директор Ченчик приїжджав свою машиною на роботу і їздив службовою машиною по роботі, а цьому все дозволено? Чого він розвалив усе? Чого ми за це все мовчимо? Може, ми підемо до Вінниці? Де у нас контрольори, які звільнилися?
Ось
Скажіть, будь ласка, ви, чого ви позвільнялися?
Тому що умови праці не влаштовують. Я така сама людина, як і всі, і маю сім'ю, маю дітей. Мій чоловік працює на цьому підприємстві більше 20 років. Я працюю не так давно. Но дівчата, які попрацювали, ні одна людина не сказала, що всі сказали в один голос, що такого ще бардака не було. І мені просто дуже прикро, мені дуже неприємно.
Ні при одному директору.
Я прийшла сюди працювати, наскільки дружний колектив, завжди підтримують, завжди поможуть, прекрасне керівництво, наскільки ми знаходили спільну мову, а зараз це просто без сліз не можна говорити ні про що. Наскільки людина чужа прийшла і розвалила це все просто одним змахом руки. Це просто ганьба, це не керівник, це... Не хочу далі говорити.
Я ще раз наголошую, ми не ланка, ми контролери, так як він каже, ми не колгосп. І ми будемо свої права відстаювати. Зараз пішла атака на контролерів, тоді піде атака на операторів, тоді хто останеться? Він своєю жінкою на втратах? Чи хто останеться у нас в ресі? Я, на мою думку, хочу Черкаси обленерго розвалити. Розвалити, розтоптати, приватизувати. Отак моя думка.
Не дамо розвалити, не дамо розвалити. Ми будемо боротися до останнього і будемо виходити, вплоть до того, геть у Києві підемо. Но ми будемо з плакатами, ще похлеще плакати намалюємо. Но він геть додому, хай йде в свою жмеринку.
Чого Вінниця руле? У нас Черкаси обленерго багато є спеціалістів.
Моя дитина з перших днів пішла на фронт майстром. Він працював в монастирських електромережах майстром. Він пішов з перших днів воювати, захищати нас. І він зараз прийде до розбитого корита, бо такі прийшли задорожні Арестовичі розвалюватися. Ми не дамо розвалити. Вплоть до того підемо в Київ.
А ні, і дивіться, Анатолій Аврамович, ви не думайте, що я роздаю номер телефона. Роздають номер телефона всі контрольори. І всі абоненти будуть дзвонити до вас 24 на 7. Так як ви зробили умови такі, що пенсіонери з кнопочними телефонами не можуть дозвонитися. Будь ласка, приймайте ви.
Я працюю більше 7 років. Я пережила четверо директорів, прекрасні були перед цим, перед ним директори. Прийшов п'ятий директор при моїй праці, як я працюю. Я такого ще чуда не бачила, ви знаєте?
Це щось якесь чудо приїхало з Жмеринки, і що це воно натворило, наробило, що люди 20-30 років стажу, зуби з'їли, такі дівчата, бойові, хороші, прекрасні працівники, і він їх з'їв, і дівчатки слізьми пішли з роботи. В цей військовий стан хіба таке можливо допустити на сьогоднішній день?
Оставити сім'ї без зарплати.
Сім'ї лишити, діти маленькі, мені 2 роки до пенсії, ті 2 роки до пенсії, і воно прийшло іздіватися над нами.
Ліда Анатоліївна, скільки у вас додали вам сіл, об'ясніть?
У мене було 3 села, я коньки двигала, а ще 2 села добавила.
Скажіть за ваші села, які ваші села?
Та мені що, здохнути вже на ті робочі за 2 роки до пенсії? Він хоче мене в труну положити.
Чого ми маємо добиратися своїм транспортом за свої кошти?
За свої кошти, своїм транспортом. Поїхала в Дубову велосипедом, він дзвонить на час дня в Умані, їду через Курслобідку і жду від часу до 4, а він навіть не прийшов. То хіба ж це так можна глузувати і здіватися над людьми? Протримати 3 години?
Приниження і залякування йде.
Геть і не прийти. Хіба він нас до людей зовсім? То ми ж люди. Геть і не прийшов, не сказав.
Приниження і залякування йде. Строго буде з нами розраховувати, строго. І поодинці буде визивати, і буде нас просто увольняти з робочих місць.
Мене ще цікаве одне питання. Як це, ну, він прийшов, ми до нього не мали ніяких взагалі. Зразу ми знайомились з ним. Ми думали, ну, в нас же не один директор мінявся, думали, що людина буде адекватна, все. На любі наші питання, дівчата, ви мене не чуєте. Це вже у нас девіз у ресі.
Да.
Це ми вже вітаємося. Дівчата, ви мене не чуєте. Що це таке? Чого він своїх, оцей Арестович, як його фамілія?
Вадим, арест.
Чого він може собі таке дозволяти? Я чого? Йому 35 років, він за ним масу тягне. Я не поняла, хто він йому. Ми всі контрольори, ми на рівні, нам нема що втрачати. Нам нема що втрачати. Ну ми не дамо розвалити обленерго.